Велика подяка за те, що нарешті ми змогли закрити наш великий збір на F P V-дрони. Е, особливо подяка Антону Болтику, Олександру, всім підписникам Антона, е, що вже нарешті ми зможемо отримати ці дрони камікадзе. І найближчим часом техніки знищеної русні стане набагато більше наблизимо нашу перемогу. Ми переможемо. Слава Україні! Дякую вам. Короче, повернули Мавік. Про... Після боїв серйозних з ним зв'язку не було, ну хвилин, мабуть, п'ять-десять.
Та десь десять хвилин.
Да, крутили антенну, з горем пополам вирвали з-під дію реба, весь цей час по ньому стріляли. Рахуємо попадання. Раз, два, три. Я думаю, це одне.
Це одне.
Чотири. Ну і те, що я... Е, так, це рахували. Дірку.
Е, лопасть раз, пробиття два.
Коротше,